Викрадену з управління СБУ зброю прикарпатці повертати не поспішають. Принаймні про це свідчать результати кампанії добровільної здачі зброї. За її час івано-франківці принесли правоохоронцям автомати, десяток рушниць та пістолетів. Однак лише одна одиниця виявилася власністю Служби безпеки. Пістолет Макарова міліціонерам приніс 27-річний івано-франківець. Каже, 19 лютого побачив зброю в кущах поблизу будівлі СБУ і пологового будинку. Спочатку вирішив, що знахідка в цей непевний час зможе знадобитися, однак пізніше передумав.
Тоді була паніка, і я думав, що я не зможу захистити себе і свою сім'ю. Бо реально в той момент, коли почали вбивати людей в Києві на Майдані, я не знав, що твориться взагалі в державі, і просто це була паніка, якийсь застережний захід. А зараз я просто зрозумів, що це є річ зайва дома, за яку ще можна потім бути осудженим.
Після спецперевірки міліціонери підтвердили, знахідка і справді належить управлінню Служби безпеки в області, тож пістолет повернули законному власнику.
Це перший пістолет, де громадянин вказує, що він, можливо, з Служби безпеки, пістолет Макарова. Це перша зброя, яка мала би бути Службою безпеки. Ця зброя буде направлена в НДКЦ для проведення експертного дослідження. Після того вона буде повернута Службі безпеки України.
Скільки ще зниклої зброї з арсеналу УСБУ знаходиться на руках прикарпатців, у міліції не кажуть, однак наголошують, що добровільно здати пістолети, гвинтівки чи автомати можна в будь-який час.